Недалеко від міста Змієва, серед розкішної слобожанської природи, розташоване селище Височинівка. Його історія сягає сивої давнини, і ось що вона розповідає. У сімнадцятому столітті на місці теперішнього села простягався густий сосновий бір. Для охорони було направлено військо, яке тут і проживало. Знали це військо за прізвиськом Пушкарі. На березі річки Мош стояла хатина, в якій проживав один пушкар зі своєю родиною, стареньким кульгавим сліпим дідусем, з малими дітьми і дружиною.
Одного разу, обходячи лісову ділянку, пушкар помітив серед болотної трави казанську ікону Божої Матері, яка випромінювала яскраве світло. Коли він узяв ікону до рук, із-під купини, на якій вона лежала, забурлило джерело з чистою водою. Пушкар приніс ікону додому, і вся родина почала молитися.
Одного літнього дня, коли всі працювали на полі, а вдома залишився лише старий дідусь та маленький хлопчик, хлопчик почав кричати, що начебто палає ікона. Дідусь, який ледве зліз з печі, підійшовши до ікони, побачив яскраве сяйво. Побачив в кімнаті речі, а головне – маленького хлопчика, свого онука. Таким чином ікона зцілила дідуся, а коли всі прийшли з поля додому, то побачили стоячого на своїх ногах дідуся.
Згодом родина пушкаря віднесла ікону до Артюхівського храму. Священик був вражений зціленням старого. Та вже наступного ранку ікону знову знайшли у хаті пушкаря. Її кілька разів повертали до церкви, але вона знов і знов поверталася до сторожової хати. Протоїрей Зміївського Троїцького собору навіть переніс ікону до Змієва з хресним ходом, але наступного ранку вона знову була на своєму старому місці. Новина про чудодійну ікону поширилася в околиці. До пушкаря почали приходити прочани, багато хворих отримували зцілення. Скільки часу ікона перебувала у будинку сторожа, невідомо. Але з історичних джерел маємо відомості, що з тисяча семисотого року місцевість, де стояла хата пушкаря, заселив хоружний Ізюмського полку Василь Іванович Височин. А вже тисяча семисот дев'ятого року за особливі заслуги в Полтавській битві він отримав у володіння всю цю місцевість із лісом та луками. У тисяча семисот дванадцятому році Височин переніс із села Артюхівка дерев'яну церкву Архангела Михаїла та встановив її на місці хати пушкаря. Саме сюди перенесли чудотворну ікону. Навколо храму почало розбудовуватись село, що згодом отримало назву Височинівка, а ікону стали називати Височинівською. У тисяча семисот тридцять шостому році Височин повідомив Ізюмське духовне правління, що священник із села залишив свій прихід і мешкає в Змієві, а селяни змушені самотужки справляти релігійні обряди.
Перепис тисяча семисот тридцять сьомого року зафіксував, що у парафії Височинівської церкви архистратига Михаїла налічували триста двадцять вісім чоловіків і триста п'ятдесят чотири жінки. Наприкінці вісімнадцятого століття село Височинівка належало колезькому асесору Ковалевському та підпрапорному Ізюмського полку Височину. У тисяча семисот дев'яносто другому році старий дерев'яний храм почав нахилятися в бік річки Мош. Не маючи коштів на новий храм, Ковалевський та парафіяльний священник Дмитро Савич Павлов-Сильванський почали молитися перед чудотворною іконою про допомогу. І сталося диво. Ковалевському несподівано запропонували кошти та матеріали для будівництва цегельного заводу. Так почалося зведення нового кам'яного храму. У тисяча семисот дев'яносто третьому році було закладено основу храму, а двадцять другого грудня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року протоієрей Чугуєва Петро Столяревський освятив нову церкву архистратига Михаїла, ікону урочисто перенесли до храму. Під час цього перенесення всі помітили, як із очей Богоматері виступали сльози. Це тривало три дні. Сльози збирали чистим рушником, який зберігався при іконі. Згодом утворився звичай під час читання Євангелія класти рушник на голови богомольців. До тисяча вісімсот тридцятого року цей рушник знаходився у храмі, а потім був переданий купцеві Семену Калашникову, який зцілився завдяки іконі. Після його смерті святиня зникла безвісти. Щороку двадцять сьомого червня ікону урочисто несли хресним ходом до Змієва, а сьомого липня повертали до монастиря. Під час епідемій холери мешканці Змієва заносили ікону до помешкань хворих, і хвороба відступала.
Про цю унікальну легенду написано в книзі Михайла Саяного «Зміївщина Слобожанщини перлина».